От знаєте, від чого я фігію, так це від якоїсь такої базарної дріб'язковості нашої влади і у випадку з нагородженням колишнього начальника штабу Азову Богдана Кротевича, президента Володимира Зеленського. Я сподіваюся, що ви не пропустили цю історію. Якщо коротко, то своїм указом президент України Володимир Зеленський відзначив державними нагородами цілу низку службовців Нацгвардії і Нацполіції, і серед них орденом Богдана Хмельницького другого ступеня Богдана Кротевича. Аж тут, дев'ятого квітня, виходить інтерв'ю Богдана Кротевича для британського The Guardian. Інтерв'ю, в якому він гостро критикує головнокомандувача Олександра Сирського і закликає того піти у відставку. І після цього ім'я Кротевича магічним чином з указу Зеленського зникає. Про це повідомляє сам Кротевич. Новину підхоплюють медіа і несеться. І тут Нацгвардія виходить з антикризовою комунікацією. Пояснює, що трапилася технічна помилка, яку оперативно виправили. Слід розуміти, що Богдан Кротевич потрапив у подання на нагородження випадково, помилково. А от те, що технічну помилку виправили після інтерв'ю з критикою Олександра Сирського, ну, це так збіглося. Знаєте, з усього, що я знаю про Богдана Кротевича, я роблю висновок, що він точно заслуговує на державну нагороду. Не думаю, що вона йому потрібна, але він точно на неї заслуговує. Ну, а ми, мабуть, маємо таку владу і такого президента, на яких заслуговуємо, з ментальністю дріб'язкових обіженок.